Ззаді написано сорок. Можливо, це навіть його ціна. Ну, якщо сорок, то сорок ми і зарахуємо. Скажемо, що це судьба таке, да? А, доволі в гарному стані, до речі. Ремішок, все, ну, таке враження, що його навіть не носили. Ну, от. сорок гривень. Кому потрібно, пишіть. Так, що це за балумба? Щось велике, Diesel Time. Diesel Time. Так, тут е, Stainless Steel. Так, Water Resistor А шістсот двадцять вісім. Ось так виглядають. Великі, важкі. А, чи кварц, чи ні, затрудняюсь сказати, не знаю. Так, ну. Окей. Так, що це таке? Кайді кварц. Так, Кайді кварц з порваним браслетом або випавшим. А, тут якось воно ж. А, ні, не порваний. Просто розігнуте, мабуть. Ну да. Скоріш за все, воно просто розігнулося і випало. Все. Цілі. Цілі годинники, будь ласка. Кому потрібно, залітайте, забирайте. Так, ось така е, фірма, такий вигляд. Ну, вигляд, до речі, непоганий. І от така форма в годинниках мені дуже подобається. Мені не подобаються круглі, мені не подобаються квадратні. А ось ромбом, оце прикольна форма. Це прямо от один із моїх топових варіантів. А, до речі, можливо, можна і собі залишити. Подивимось. Так, е, ззаді написано кварц і бренд Кайді. Все, такі часи. Так, і що у нас тут? Так, це що таке? Ага. Так. І отак. Тоже цілий ремішок, цілі годинники, що за бренд? Адріна. Ось такі часики. Жіночі. Окей. Ну що ж, друзі, якщо вам щось сподобалось, я запрошую вас в Телеграм.